Чернівці поділяються на три категорії. Ті люди, які працювали на Ромі, які зараз працюють, ті, які ще будуть працювати. <laughs>
Всі знають, що якщо Камінська не затвердила, ніхто нічого не оплачує.
Да, я знаю, що мене вважають, напевно, в компанії таким досить авторитарним і жорстким керівником. Відключаєшся, ти не думаєш, а тільки переживаєш, що тобі так важко сьогодні тягнути ту штангу, та що ж таке. Я завжди керуюся принципом «немає неможливого, бери і роби». Це гігантська махіна. Коли ти обертаєшся, бачиш, скільки зроблено і яких масштабів досягла компанія, ми всі створюємо цю от класну величезну історію.
Привіт, я Маріна, я маркетолог і я частина великого, частина групи компанії Гойра, Тайстра та Рома. І сьогодні ми познайомимося з Оксаною. Оксана Камінська – це фінансовий директор нашої групи компаній. Це людина, яка для мене взагалі з іншого світу, <laughs> яка просто суперточна, максимально говорить на мові цифр, і мені буде дуже цікаво дізнатися більше про тебе. Привіт.
Привіт, привіт, Марін.
Ми в наших інтерв'ю, в наших подкастах починаємо зазвичай з самого початку. І я знаю, що ти також свій шлях починала багато років тому в нашій же групі компаній. Я би дуже хотіла, щоб ти поділилася своїм кар'єрним шляхом, от з чого ти починала і як опинилась там, де є.
Ну, це насправді потім, напевно, виросло в кар'єрний шлях, але це величезна частина життя. Бо коли я починала роботу в компанії, це не була група, це була така, ну, невелика компанія Рома, насправді. Не йшлося ще ні про рітейл, ні про ресторани.
Це була дистриб'юція, правильно?
Нас було небагато, да, це була дистрибуція. У нас навіть не було такого вишуканого офісу величезного, ми знаходилися всі там на одному поверсі в приміщенні на колишній вулиці Гайдара, тепер Орлика. Це був 2003 рік.
Я пішла в перший клас.
<laughs> Ну, та я прийшла на своє, ну, там, друге місце роботи в житті. Насправді нас біля 5 людей була бухгалтерія, і тоді компанія була такого формату, що, ну, насправді всі знали всіх. Ми знали там практично всю експедицію, торгових представників, всі були свої рівні, там середній вік персоналу був біля 23-30 років, всі були молоді, у всіх горіли очі.
А скільки тобі було років?
Ну, якщо це 2003, то мені було 23-24.
2003 – це практично 20-21 рік.
Да?
Вау! Да? Це дуже багато.
Ну, в мене були там перерви в кар'єрному шляху, того що, попри те, що я там спеціаліст на роботі, я ще дружина і мама, і я брала якийсь час на те, щоб народити і трошечки підростити своїх дітей.
Ти сказала, що ти прийшла на роботу як бухгалтер. До того у тебе економічна освіта, так, і десь був ще попередній досвід в бухгалтерії.
Да.
От можемо прослідкувати шлях Оксани, яка прийшла в 2003 році бухгалтером на Рому, і до того, де ти сьогодні.
Ну, насправді, коли я прийшла, в мене, крім величезного бажання працювати і себе сформувати як професіонала, як спеціаліста, практично нічого не було. Я прийшла, насправді, на такий самий, самий початковий рівень бухгалтерії, це був бухгалтер на звірках. Ну, але так сталося, що там недовгий час я працювала, потім мене підвищили, мене перевели на іншу ділянку, я вже займалася більш серйозними якимось речами, я вела зарплати, я вела каси. І мені здається, 2 роки я пропрацювала, і мені запропонували вакансію заступника головного бухгалтера. Ну, це прям для мене тоді був прям виклик-виклик, <laughs> бо це було страшно, це було так досить неочікувано. Ну, але я погодилась, я не жаліла ні разу.
Це була все ще дистрибуція, правильно?
Да.
Угу.
У нас тоді, мені здається, було біля 2 або 3 роздрібних магазинів, а основний напрямок діяльності був дистрибуція.
А ти пам'ятаєш Рому того часу? Пройшло дійсно багато років, і мені важко уявити, от який був дух і про що була ця компанія тоді. По відчуттях.
Ну, це прям було, ну, набагато простіше було, по-перше. Звісно, що ми були менші, ми потребували меншої кількості якихось там бюрократичних процедур. Різні контексти були, простіше було поле, в якому ми працювали. Ну і плюс колектив був там прям дуже молодий. Там невелика кількість була бухгалтерів, ми знаходилися в окремому офісі, основний офіс знаходився на Чкалова тоді, там були склади, там знаходився торговий відділ, переважна кількість часу. Всі хлопці були молоді, практично там всі неодружені, і це якось так було динамічно, що от прям на очах вони там знайомилися, одружувалися, народжували <laughs> дітей. І, ну, дуже багато зараз персоналу от і моїх колег того часу, вони або тут, і ти вже бачиш, які дорослі у них діти, і вони скоро самі, напевне, прийдуть до нас на роботу. Ну, а дуже багато насправді працює на інших компаніях в рітейлі, в дистрибуції. І наразі така історія, що коли там десь потрібно якісь контакти знайти, ти перше думаєш, так, хто з наших там працює, ага, оце і зараз я його наберу. Ну, і мені здається, дуже класна історія, що ми всі між собою зберігли якісь такі класні, теплі стосунки, і все одно всі відчувають оцю якусь приналежність до Роми. Була колись така, знаєш, фраза на той час, у нас був такий комерційний директор Володимир Віщук, і він казав, Чернівці поділяються на 3 категорії. Ті люди, які працювали на Ромі, які зараз працюють, ті, які ще будуть працювати.
<laughs> Ми можемо це винести як анонс цього випуску. <laughs> Або в офісі, знаєш, <laughs> поставити. Насправді, я от під час розмови уявила собі таку Рому молоду, таку заряджену, де всі готові працювати там без робочих годин, тільки для того, щоб досягнути результату, і такі всі, знаєш, як такий молодий стартап. От я собі її от зараз бачу.
Да, так і було.
І ми зупинилися на тому, що ти стала заступником бухгалтера в дистрибуції. Що було далі?
Ой, а далі ми почали розвивати напрямок рітейлу. У нас з'являлися роздрібні магазини, і було прийнято рішення відокремити цей напрямок в окрему юридичну особу, виділити окрему компанію, і мені запропонували піти туди головним бухгалтером. Ну, власне, я погодилася.
Так починалася Тайстра Груп. Тоді її назва була дочірнє підприємство «Норма». Я була там головним бухгалтером, але насправді там біля 2 років я пропрацювала і пішла в декрет.
Особисті моменти там декрет ми залишимо. Давай повернемося до того моменту, коли ти вже поверталася після декрету. Куди ти поверталася? Бо пройшло досить багато часу.
Ой, а поверталася я на Рому. <laughs> І це було для мене якось так неочікувано, бо якось в моїх планах трошечки складно було намалювати оцю картинку, що тепер в мене є родина, в мене є маленькі діти, і я там на таку серйозну посаду в такий великий офіс вийду, тим більше, що компанія страшенно змінилася за 5 років.
А, цікаво.
Це була інша компанія, це були інші люди. Ну, я не очікувала навіть, якщо чесно, таких пропозицій, але мені запропонували, я довго вагалася.
А ти поверталася на яку посаду?
Головного бухгалтера на Рому.
На Рому, не на Тайстру вже тут?
Да, на Рому.
Угу. А Рома на той час – це вже велика дистрибуційна компанія.
Да. Да, це вже була велика компанія, це вже були зовсім інші обсяги, зовсім інший статус. Ну, це була зовсім інша історія вже. І це ціла прямо операція була.
Тобі було страшно.
<laughs> Історія ціла, яким чином мене з декрету витягли назад на роботу. Не вірили там мої колеги найближчі, <laughs> що так станеться. Або щось. Там, коли я народила дітей, була більшість переконана, що тепер я там і залишусь. <laughs> Ну, але
Але, як бачиш, ні.
я наважилась, було страшно, було складно насправді, того що мало того, що дуже багато змінилося в професії, дуже змінилося багато в законодавстві, змінились процедури, змінились підходи, змінився колектив.
Угу.
Класно, що топові керівники залишилися ще з тих часів, коли я працювала, це були практично там в більшості люди, з якими я на цій компанії росла. І от я так пам'ятаю той момент, коли я вийшла з декрета, приїхала в офіс, мені було дуже страшно, але я піднялася на поверх. Ну, а тут всі свої рідні. І насправді в мене склалося відчуття, що я прям як в родину повертаюся, все. Мене так трохи відпустило на тому моменті. Ну, і ми почали працювати далі.
І ти була головним бухгалтером Роми. Це був який період часу?
Це був 2015, мені здається, по 2020 рік.
5 років, досить багато. А потім як ти повернулася, точніше, який був далі шлях?
Ну, а потім стався такий момент, мені запропонували посаду фінансового директора.
І зараз твоя посада фінансовий директор всіх трьох компаній, так?
Да.
Тобто ти по факту така надбудова над всіма <laughs> компаніями.
<laughs> Ну, фактично, да. Ну, не надбудова, але, напевне, там одна з тих людей, які об'єднує уже там всі компанії і має погляд там на загальну картинку. Ну, цифри – це прям моє. От це було так все життя. У мене математичний склад розуму, мені завжди це подобалось. Я розумію, що моя робота, і це величезна частина моєї роботи, це фінанси і бухгалтерія. На жаль, вона дуже регламентована. Ми маємо, як ніхто, дуже багато вимог зовнішніх, дуже багато вимог законодавства, і вони дуже чіткі. І вони насправді в більшості, ну, дуже однозначні. І ти не маєш можливості зробити так або інакше. Ну, ти маєш зробити правильно, того що інакше це викличе дуже неприємні наслідки і фінансові, і інші проблеми. То я розумію, що ми завжди, фінансовий департамент там сприймається продажниками або маркетологами як такий, ну, якийсь ступор, прям якийсь там гальмо якесь. Та що ж таке?
Коли ви платите?
Так класно все придумали, прийшли з такою ідеєю і тут так не можна.
Ні, насправді це дуже класно, коли кожна людина на своєму місці знаходиться. Не може така людина, як я, відповідати за фінанси в компанії, тому що я розумію, що в мене не той склад розуму, і я принесу там проблеми. Там мені не місце. Тому кожен має бути там, де має бути. І мені здається, ти точно на своєму місці. Давай спробуємо так перейти плавно з Оксани на роботі, з фінансового директора до іншої Оксани. От до такої, якою я тебе впізнала, такої жіночної, витонченої. От хто ти поза роботою?
Дуже велику частину часу поза роботою я мама. Моїм дітям 14 років.
Нелегкий вік підлітків.
Ну, ніби вони вже й не маленькі, які потребують такої сильної там опіки, але насправді такий вік складний, перехідний період, пубертат, купа інших питань виникає, і тобі завжди здається, що зараз вони підростуть, тобі буде легше, а тобі просто стає по-іншому складно.
Угу.
Ну, але це дуже цікаво, насправді. Я прямо отримую море задоволення від спілкування зі своїми дітьми. Які вони інші, з якого іншого світу вони. І ніби вони ростуть на очах, але я розумію, що вони ростуть зовсім в інших реаліях уже. І я прислухаюся, я намагаюся їх чути, я намагаюся якось навіть в своє життя інтегрувати якісь такі речі, про які вони розповідають. Ну, мені дуже цікаво зараз з ними.
Ну, це класно, ми також це якось обговорювали, і мені здається, навіть я десь посередині, тобто якщо так брати градацію, там тобто є твої малі, вони ще інакші, я десь так посерединці, і ти, яка маєш зовсім інакший досвід, і це класно, коли є відкритість між усіма, і можна одне в одного вчитися і черпати чогось нового. Але я хочу ще щось. Я хочу, щоб ти розповіла ще щось про себе. Які у тебе хобі? Я знаю, що ти займаєшся спортом, ти прекрасно виглядаєш.
<laughs> Дякую.
<laughs> Розкажи, можливо, ще щось про себе. От я хочу сьогодні, щоб ти трошки більше про себе розповіла.
Ну, насправді в мене не так багато там часу на хобі. Я багато читаю.
Я цікавлюся прям різноманітною літературою. В мене там біля ліжка така стоїть стопка. <laughs> Це там і професійна література, і якась там література, що стосується там бізнесу, особистого розвитку, і художня література. Я дуже люблю детективи, я дуже люблю фентезі, насправді.
Ну, це для мене відкриття, да?
Там я намагаюся там собі виділити завжди час почитати там або перед сном щось цікаве. Я займаюся спортом. Ну, це так якось банально дуже. Я ходжу в зал просто для того, щоб там себе підтримувати в тонусі. І ну, це насправді розвантажує морально дуже, бо ти там на 1,5-2 години відключаєшся, ти не думаєш, а тільки переживаєш, що тобі так важко сьогодні тягнути ту штангу, та що ж таке.
І трошки спускати, напевно, да? Угу. Розумію.
Ну, і в мене є така віддушина. <laughs> Я не дуже про неї розповсюджуюся, але я займаюся танцями.
Я ні разу не бачила, як ти танцюєш.
І це моя любов-любов.
Це які танці?
<laughs> Це бальна латина.
Вау! <laughs> Я просто мрію побачити хоча б уривок із якогось відео.
Слухай, я дуже довго мріяла, насправді.
Ти десь виступаєш?
Ні, поки що ні.
<laughs> Це було ні для того, щоб ніхто не знав.
Ні, насправді ні, поки що. Ну, напевне, я ще там не наважилась, не готова, не знаю.
А багато років займаєшся?
Ну, біля 3 років.
Біля 3 років. Ну, це якраз початку війни?
Трошки раніше десь, так. Да.
Класно.
От це, от, напевне, то, що дає там натхнення, це те, там, що дозволяє себе тримати в якихось там рамках, свій моральний стан підтримувати там, і то місце, де я беру ресурс.
Я ще знаю про твій досвід навчання в Києво-Могилянці. Це вже більше таке про питання особистого розвитку, особистого зростання, там, світогляду твого. Я чула тільки хороші там відгуки і взагалі фідбек по MBA. Що ти скажеш? Можеш поділитися своїми враженнями, можливо, інсайтами після навчання?
Це була така мрія, насправді, навчання. У нас багато керівників з компанії закінчували MBA, і це була якась така, ну, недосяжна для мене історія <laughs> протягом довгого часу. А потім так сталося, що в мене з'явилась можливість навчатися. Ну, це було неймовірно. Це прямо йде в розріз з усім уявленням про те, як виглядає там академічне навчання.
І я так розумію, що Києво-Могилянка будує якийсь світогляд топів управлінців компанії.
Однозначно, так. Да. Це вже не про там якісь базові знання, це не про стандарти, алгоритми, це про те, як можна змінити фокус, як можна по-іншому дивитися, як можна розширити вообще розуміння і бути відкритим до нового. Не зациклюватися на тому, що ти знаєш, бо не факт, що це найкраще. І точно потрібно відкриватися і пробувати.
Черпати інформацію. Ну, мені здається, що всі, хто трапляється в нашому житті, вони насправді можуть бути нашими вчителями. Це вже питання до нас, чи ми готові відкритися і взяти щось нове, чи ми будемо йти своїм набором якихось парадигм. Ну і насправді це, напевне, хрест на розвитку, якщо так.
Я би хотіла завершувати чимось таким більш надихаючим. Я тебе, бачиш, хочу з зони комфорту трохи витягнути в таку більш <laughs> іншу парадигму. Можливо, у тебе є якась мрія, особиста, робоча. От що тебе надихає? Що ти от, чи є щось, про що ти думаєш, і тобі стає добре, і ти надихаєшся цим?
Ну, якщо говорити про роботу, то я от зловила себе на думці одного разу. Я на Коломийській на Ромі в офісі робила собі зранку каву, а з приймальні вікно відкривається прямо на території, де знаходяться склади і логістика. І зранку там постійно такий двіж, завозять, вивозять, машини виїжджають, дуже багато людей. І я стояла, дивилася і розуміла, що ну, це така якась величезна просто історія. Це гігантська махіна, вона рухається, вона постійно динамічно така змінюється. А насправді це ми. Це ж не віртуальний світ, це от кожен з нас, який докладається щодня якоюсь своєю частинкою праці. І от ми всі створюємо цю от класну величезну історію. І ну, мене це неймовірно надихає. Коли ти обертаєшся, бачиш, скільки зроблено і яких масштабів досягла компанія, ну, це прям завжди виправдовує всі зусилля, які ти вкладаєш. А якщо говорити про особисте, не знаю, ну, зрозуміло, що основне там це діти, це мрії, які ти в них вкладаєш, це там якісь такі перспективи, які ти для них бачиш. Якщо таке моє-моє вже і бути прям дуже відвертою.
Бачиш, я так прям хочу, хочу, хочу чогось ще.
<laughs> Да, ну, прям ти там у вдалі якісь місця попала. Да, якщо повертатися до особистих там хобі, то точно це танці і це якісь там майбутні виступи і турніри.
Клас. От все, я фіксую сьогодні оцю ціль, мету, мрію. <laughs> І я прям візуалізую, як через якийсь час я там десь знімаю тебе на танцполі <laughs> і кричу там з трибун <laughs> тобі, підтримую тебе.
Ні, класно. Ну, я, якщо наважуся, я обов'язково скажу, і я буду сподіватися на твою підтримку.
О, я обіцяю, я буду <laughs> найбільшим, найпалкішим вболівальником.
<laughs> Дякую.
Оксана, дуже дякую тобі за розмову сьогоднішню. Мені було насправді дуже приємно і не хотілося зупинятися.
Дякую, дякую. Мені теж, ну, на диво було легко. Це там не найкомфортніша історія в моєму <laughs> житті, але було легко, приємно, класно, дякую тобі.